Вітаю! Я прийняв до уваги ряд зауважень по мотивах попереднього відео, тому я зробив зеркалку, чи вимкнув її, як правильно, менш з тим. Відео буде коротеньким, я буду веселішим, спробую говорити не так повільно і зі звуком не обіцяю, не можу з ним щось розібратися. Але буде веселіше і цікавіше, це точно. Тоха, відійди від хом'яка. Взагалі-то тема буде серйозна. Замки зірки. Вони розкидані по всій Європі. Будували їх вільні каменярі, які більш відомі як масони. Вони вступили в договір, в зговір, я би навіть сказав, з залишками тамплієрів. Це відбулося 13 червня 1666 року. І за допомогою ілюмінатів, а також залишками, я би сказав би навіть недобитками після Альбігойської різні катарами, вирішили собі повернути владу над світом. Ну, тоді для них, тодішніх, це там середні віки, навіть новий час, це була Європа в першу чергу. І ці замки зірки – свідчення їхніх спроб, і ці спроби були тимчасово навіть вдалими. Там проводились містичні обряди, різні були культи, сакральні місця вибирали особливі, непрості. І вони контролювали певний період часу значну частину європейських правителів. А дехто вважає, що всіх. Я жартую. Замок Зірка – це фортеця. По великому рахунку, це цілий комплекс. Він називається Бастіонна система. Чому бастіонна? Тому що в основі всього цього захисного комплексу були бастіони. Для чого все це робилося? Все це робилося тому, що з'явилась артилерія. Вона отримала свій розвиток під кінець так званої Столітньої війни між Англією і Францією. В результаті французам вдалося відстояти свої землі, І вони набули обрисів плюс-мінус нинішньої Франції. І багато в чому вони досягли успіху саме завдяки артилерії, яка почала з'являтися. І по мотивах цієї війни, і подальших військових конфліктів в Європі артилерія розвивалась все більше і більше. Разом з вогнепальною зброєю, але артилерія реально стала проблемою. Тепер в замку просто так ти не міг відсидітись. Можете спитати у мешканців Константинополя, турки-османи не дадуть збрехати. І ось довелося знаходити якісь певні рішення. І перший такий замок, перша фортеця з'явилася в північній Італії. Там також точилися конфлікти досить таки значні за Ломбардію, інші землі, все-таки ж було за що боротися. Тому там ця фортеця, бастіонна система з'явилася вперше, ніби як. Найбільше, напевно, принаймні з того, що мені вдалося знайти, це фортеці зірки на території Нідерландів набули найбільшого розповсюдження. Тому що голландці, інженери з величезним досвідом, який нараховував не одне століття. Тобто вони свою країну перетворили на територію, яка була придатна для життя і хорошого життя. Всі ці канали, рови, порти, гавані і так далі і тому подібне. І маючи величезний досвід і потребу, на жаль для них, а потреба була, тому що вони знаходилися довгий час під іспанцями, точніше під іспанською гілкою Габсбургів, і намагалися позбутися їхнього володарювання. Конфлікт цей тривав десятиліттями, в результаті Нідерланди здобули незалежність, з'явилась Бельгія і велика кількість фортифікаційних споруд, які, до речі, і досі залишились. В основі їх, в самому центрі бастіонної системи, звичайно, цитадель. Що було навколо неї? Як я й сказав, в основі були бастіони. Це такі споруди по кутах. Їх могло бути 4, 5, 6, в залежності від ситуації, рельєфу і потреб. Вони сполучались стінами.
Стіни були широкі, дуже широкі, вони там всередині заповнювались або землею, або ще чимось. В цих стінах містилися каземати, тобто там можна було зберігати зброю, там можна було зберігати продукти харчування, там розміщувались казарми і деякі фортифікаційні ці споруди, фортеці, зірки, займали справді величезні території і представляли собою, по суті, навіть містечка. І там облаштовували містечка і села. І зараз навіть є місця, де в таких фортецях, вже покинутих, нефункціонуючих, живуть люди. Здається, в тій самій Хорватії, якщо мене пам'ять не зраджує, менш з тим. Або десь влаштовують парки. Ну, територія велика, там може бути 10, 50, там якісь фортеці займали 100 гектарів. Ну, це ого-го скільки. Ззовні бастіони укріплювались допоміжними спорудами, тобто перед ровом і між основними бастіонами були також додаткові укріплення. Також були допоміжні вали, трикутні або у формі літери В, спеціально для того, щоб можна було вести перехресний вогонь. Тобто ось так і ось так. Мінімізувати сліпі зони і збільшити потужність захисту завдяки вогнепальній зброї від супротивника. Перед бастіонами будували також менші і напівбастіони. Або, або, або разом. Вони також з'єднувалися стіною, ну вже, звичайно, що менших масштабів. Плюс були спеціальні укріплення для підсилення внутрішньої оборони в разі захоплення зовнішніх позицій. І, саме собою, як я казав, цитадель. А зовнішні і внутрішні укріплення сполучались спеціальними ходами. Досить часто вони були підземними, тобто в разі, якщо противник застосовує різноманітну артилерію, тобто не просто гармати, там навіть якщо далекобійні, потужні гармати, але якщо він ще використовує мортири, тобто це така спеціальна гармата, яка стріляє так навісом, щоб перелітало через стіни і руйнувало будівлі всередині, робили підземні ходи. І можна було через ці підземні ходи дістатися зі стін і назад, переносити припаси, поранених, снаряди і так далі у відносній безпеці.
За стінами була складна система з ровів, редутів з ескарпом, контрескарпом і іншими класними словами, які ви, скоріш за все, ніколи не чули і не почуєте. Вони всі німецького походження, само собою. Ці фортеці справді було дуже складно взяти, деякі були настільки неприступними, що в результаті їх так ніколи і не змогли захопити. І це справді було непросто, коли вам потрібно захопити якусь досить велику, гарно укріплену територію. До неї спочатку треба дістатися. Як я й казав, там були вали, перед валами були насипи, за валами могли бути рови, які могли оточувати повністю фортецю, а також зроблені канали, між ними були всі ці полубастіони з ескарпами і так далі. Могли будувати окопи з брустверами, де сиділи захисники з вогнепальною зброєю і з артилерією, середньою, малою. Плюс бастіони стояли, які, в принципі, могли одне одного перекривати, там вже була більш потужна артилерія. Навіть коли вам це вдавалося все захопити, зруйнувати, прорватися, все рівно потрібно було ввести бойові дії вже за стінами, тому що там також були зроблені, як я казав, спеціальні укріплення, переважно для захисників з вогнепальною зброєю. І все це під прикриттям цитаделі, в якій були потужні гармати, окрім всього іншого, до якої потрібно було ще дістатися, а потім її все рівно потрібно було ще якось захопити. І не факт, що вам вийде реалізувати задумане, тому що з цитаделі зазвичай вели якісь підземні ходи, які могли виходити в кількох різних напрямках, і таким чином впіймати, взяти в полон або тупо зарізати господаря цієї цитаделі, ну, такое.